Слава Україні! Учень п'ятого класу Гліб Трояненко, Дмитро Білоус. Вірш «Якщо з української мови». В тебе, друж, не все гаразд. Не вважай її примусовою. Полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченко, і Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова, основа життя. Хіба мати бува примусова, непутящим бува дитя. Павло Глазовий. Гумореска. Мама і тато дошкільнят. Мамо і тато дошкільнят. Ну і мама, ну і тато, наче справжні дошкільнята, нічогісінько не знають. Смішно і сказать комусь, бо щодня мене питають лише одне: чому і чому? Ти чому образив Вітю? А чому отримав двійку? А чому прийшов так пізно? Ти чому в шкарпетках різних? Ти чому такий непослух? А чому не стелиш постіль? Ти чому цей вірш не учиш? А чому портфель без ручки? І чому такий синець? Ох, настане мій кінець. Не поясниш їм ніколи, хоч би й дуже захотів. Треба їх віддать до школи, хай питають вчителів.